А ви знали, що в Кореї та Японії діти після переїзду майже не спілкуються з батьками? Там вважається нормальним рідко телефонувати додому раз на місяць, а то й раз на рік. А якщо телефонна розмова й відбувається, то буде вона коротка і стримана. І в Кореї, наприклад, скоріш за все, ця розмова з батьками буде в офіційно ввічливому стилі. Це якщо б ми дзвонили мамі і казали щось типу «Доброго дня, мамо, як ваші справи?» Так ніби розмовляєте з начальником. В нас же зізвон з батьками – це святий ритуал, і розмови завжди емоційні, теплі і іноді навіть гучні. Але це не означає, що корейці люблять і поважають своїх батьків менше. Просто любов прийнято проявляти не тільки в телефонних розмовах, а й в турботі та відповідальності за свою родину. Діти ставляться з великою повагою до батьків і намагаються зберігати сімейні традиції. Скажу навіть більше, сім'я для корейців – це обов'язок та діло честі, і пов'язано це з конфуціанськими принципами, які глибоко вкорінені у корейській культурі. Тож виходить, що в нас зв'язок із батьками набагато тісніший і душевніший, ніж у багатьох азіатських та навіть європейських країнах. Хоча, звичайно, що все залежить від родини та виховання. Бо, наприклад, мій хлопець спілкується з батьками у неформальному стилі і має близькі стосунки з родиною. А як прийнято у вас в родині? Часто телефонуєте своїм батькам? Пишіть в коментарях, цікаво почитати. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.